Друзі, усім привіт! Ви на каналі Georg Motoblok. У нас пройшли грози. Грози були другого і четвертого червня. Це було щось із чимось. Це був і шквал, і град, і, і гроза, і дощ. Ну, все, все разом. Я е, зняв відео про те, який був град. Е, ну, це аномалія природи. Град був такий з розміром грецького горіха. Кому цікаво, я залишу під відео в описі посилання, ну, на це відео з градом. Це просто аномалія була. Такого граду я не пам'ятаю, коли останній раз бачив. Бачив, але вже дуже давно. Напевно, років з десять назад, як не більше. Після такої непогоди, я вам скажу, навіть на город не хочеться дивитися. Просто винищило градом практично увесь урожай. Картошку посікло, кукурузу позрізало, помідори, капуста, ну, всю городину, коротше, виклало на нет. Не знаю, почекаємо ще, хай розвид... розвиднеться, можливо, щось відійде, щось підніметься, і тоді вже будемо бачити і рахувати наші збитки. Можливо, щось пересадиться, розсада ще на ринку продається, ну, то я думаю, що не буде вистачати, там докупиться і досадиться. Пора така, що ще не пізно. Що саме цікаво, град пройшов просто от полосою. В одному селищі, буквально через дорогу, городи людські, там не зачепило жодної рослини. Просто пройшла гроза, пройшов собі дощ і на тому все. Ну, так як благоприємні умови для рослин, можна сказати, що їм пощастило. А з нашої сторони, от тут, де безпосередньо мій город, ну то строщило просто, просто строщило все. Деяких людей навіть городи повисихали і вже от мені дзвонили. До речі, я цим зараз і займаюсь. Так би на підробітках люди просять, дзвонять, щоб підсипати картошку. Кажуть, що мотоблоком дуже гарно виходить. Гарні рівненькі терикони виходять, високі терикони. Людям дуже до вподоби, ну і вони звертаються до мене, щоб я їм підсипав картоплю. Це у мене <laughs> зараз получився такий от підробіток. А колись було таке время, я пам'ятаю, що просто надсміхалися над власниками мотоблоків. Казали, що це увір... увірви руки, що погано город обробляє, там кому оранка була мілка, кому фреза погано, теж мілко.
обробляла землю. Ну, над чим могли, над тим і насміхалися. А зараз уже якби подивилися на результати. Багато хто вже придбавав мотоблоки і навчилися ними користуватися, своє обладнання зробили, хто модернізував там магазини куплене чи заводське. Ну, врешті-решт, люди вже зрозуміли, що все ж таки мотоблок, можна сказати, визнали мотоблок все ж таки технікою. Ну, вже дивляться не так дико, як раніше дивились на мотоблок, а вже так, як це буденне явище. Мотоблок то мотоблок, є, є в господарстві, значить добре. Ну, от так от якось так. Обов'язково, хто ще не підписався, підписуйтесь на канал і ставте вподобаєчку за мої труди. І, звичайно, залишайте свої враження в коментарях під відео.